Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Україна єдина від заходу і до сходу. Щоб вкотре нагадати про це, понад 4 сотні активістів, самооборонців та простих мешканців вийшли на вулиці Івано-Франківська. Маршем єдності під вигуки патріотичних гасел люди крокують чи не усім містом, а відтак збираються на головному майдані. Тут, взявшись за руки, учасники акції об'єднуються у чималий живий ланцюг, який символізує неподільну Україну.
Коли ми всі в зборі, це сильні, сильні українці, сильна наша нація. Тому ми тримаємося всі за руки, щоб об'єднатися в єдине ціле. Це потрібно дуже сильно, щоб підтримати, перш за все, напевно, дух наших бійців, що ми з ними душею тут в Франківську і хочемо, щоб всі об'єднувалися.
Я тримаю за руки, щоб з'єднати всю Україну докупи і показати всьому народу, що ми єдині і без єдності України не буде. Нема у нас ні руськомовних, ні українськомовних, ми всі єдині і хочемо, щоб той агресор пішов з нашої країни.
Хочемо ще раз показати, що Україна велика, єдина, що вона сильна. Тому що в мене син, дочка, зять і чоловік всі воєнно-військові. Я хочу з ними показати свою солідарність за Україну, за мир, щоб ми пошвидше покінчили з цією агресією і щоб ми могли спокійно ходити своїм містом, їздити в гості один до одного.
Символічна акція, кажуть організатори, то аналогії з подіями 90-го року, мовляв, як і тоді готові гуртом змінювати державу на краще і стояти на її захисті до кінця.
Ми згадали події 1990 року, коли було воз'єднання України, коли був живий ланцюг. Тоді ми здобули незалежність України і зробили перший крок в майбутнє. Зараз прийшов час знову ж таки рухатись далі, бо на протязі 23 років державу розкрадали, розділяли і нищили. Ми, як молоді активісти, мусимо сказати, що досить того, пора вже робити порядок.
Не забули учасники акції про сучасних героїв, котрі загинули у боротьбі за волю України. Під час ходи в меморіальному сквері вшанували полеглих вояків АТО та воїна Небесної Сотні Романа Гурика.